Prognoz pogodi на 22 квітня 2025 року. Привіт, друзі! 22 квітня природа покаже свій весняний характер. Грози на півдні та в Карпатах, але загалом по країні пануватиме приємне тепло. Давайте розберемося детально по регіонах. Почнемо з півночі України. Це Чернігів та Суми. Чернігів. Вночі плюс 9, вдень плюс 22. Ясно, вітер південно-східний 5-8 метри на секунду. Тепло та сонячно, ідеально для прогулянки. Суми. Вночі плюс 10, вдень плюс 23. Малохмарно, вітер південно-східний 6-9 метрів на секунду. Відчувається справжня весна, комфортно та без опадів. Продовжуємо з півдня України. Одеса, Херсон та Миколаїв. Почнемо з Одеси. Вночі плюс 12, вдень плюс 21. Короткочасний дощ, місцями гроза. Вітер південно-східний 7-11 метрів на секунду. Вологе тепло, зранку сонце, вдень раптовий дощ. Херсон. Вночі плюс 13, вдень плюс 24. Мінлива хмарність, місцями гроза. Вітер південно-східний 7-12 метрів на секунду. Справжній контраст. Спека чергується з грозою. Миколаїв. Вночі плюс 11, вдень плюс 23. Короткочасний дощ, гроза. Вітер південно-східний 6-10 метрів на секунду. Гроза ближче до вечора. Вдень досить спекотно. Наступний в нас захід України. Це Львів, Івано-Франківськ, Ужгород та Луцьк. Почнемо зі Львова. Вночі плюс 9, вдень плюс 18. Короткочасний дощ, вітер південно-східний 6-10 метрів на секунду. Свіже повітря після дощу. Класика західної весни. Івано-Франківськ. Вночі плюс 8, вдень плюс 20. Гроза вдень. Вітер південно-східний 7-12 метрів на секунду. Весняна гроза може застати зненацька. Продовжуємо з Ужгорода. Вночі плюс 11, вдень плюс 24. Без опадів. Вітер південний 5-8 метрів на секунду. Найтепліше на заході. Сонячно і сухо. І останній Луцьк. Вночі плюс 8, вдень плюс 19. Хмарно з проясненням. Дощ вдень. Вітер південно-східний 6-10 метрів на секунду. День почнеться сухо, але з дощем краще не жартувати. Переходимо до сходу України. Це Харків та Донецьк. Почнемо з Харкова. Вночі плюс 10, вдень плюс 24. Ясно. Вітер південно-східний 6-10 метрів на секунду. Чудова весняна погода, без опадів. Донецьк. Вночі плюс 11, вдень плюс 25. Мінлива хмарність. Вітер південно-східний 5-9 метрів на секунду. Літнє тепло всередині весни. І завершимо центральною Україною. Це Київ, Вінниця, Дніпро та Кропивницький. Почнемо з Києва. Вночі плюс 10, вдень плюс 23. Малохмарно. Вітер південно-східний 6-9 метрів на секунду. Сонячний та спокійний весняний день. Вінниця.
Вночі плюс 9, вдень плюс 21, хмарно з проясненням. Вітер південно-східний 6-10 метрів на секунду. Легка хмарність не зіпсує тепла. Дніпро. Вночі плюс 11, вдень плюс 24, без опадів. Вітер південно-східний 6-11 метрів на секунду. М'яке тепло, без несподіванок. І останній в нас Кропивницький. Вночі плюс 10, вдень плюс 23, хмарно з проясненням. Вітер південно-східний 6-10 метрів на секунду. Ідеально для роботи на свіжому повітрі. Загальні тенденції. 22 квітня весна в розпалі. На заході та півдні дощі і грози. Решта країни насолоджується ясною погодою та температурою до плюс 26. Вітер південно-східний 5-12 метрів на секунду, що додасть приємної свіжості в повітрі. Поради аграріям. Час для польових робіт у центрі, півночі та сході. Ґрунт прогрітий, вологи достатньо. Рекомендації по одягу. У південних регіонах краще мати з собою парасолю, а врешті легкий одяг і захист від сонця. Весна дихає повною груддю. Насолоджуйтеся погодою та залишайтеся з нами щодня. Ми бажаємо вам гарного вівторка та мирного неба.